Всім привіт! Є свіжопригнана з Франції машинка, це Passat B7 2011 рік, 1.8 бензин, механіка. Пробіг 218 тисяч оригінальний, є підтвердження з аукціону, є виписки по обслуговуванню, є сервісна книжка, можливі будь-які перевірки. Комплектація Comfort Line, гарний темно-синій металік. Технічна машина без жодних зауважень, двигун, коробка, ходова, все працює так, як потрібно. В Україні було замінено цеп, замінено мастило та фільтра. На даний момент машина обслужена, не потребує жодних вкладень. Хороша літня резина 22-го року Nexen. Також є комплект хорошої зимової гуми. По кузову має один косметичний підкрас, заднє ліве крило. Зараз все покажу прибором. Він-код, кому необхідно. Пройдемося швиденько по кузову. Капот 87, крило 95, дверка 82, 84. Оце крило фарбоване. 165, 108, 155, 128. Легенький напил. Дах 107, 103, кришка багажника 73, 72, 85, 76, 80, 81, 92. Один легесенький косметичний підкрас. Хороша літня гума 22-го року, залишок відсотків 70 ще. Шторка є, запаска є, домкрат є. Салон у нас тканина, Comfort Line. Почищена, чистенька, акуратна, не порвана, вся в гарному стані.
218 пробіг, два ключики, двохзонний клімат-контроль, датчики світла дощу, електронний ручник, автохолд, круїз-контроль, мультикермо. Непогана комплектація. Зараз покажу, що під капотом. Двигун працює чітко, все сухенько, цеп, нагадаю, замінено, мастило замінено. Вкладень на зараз не потребує. Ні один болт тут не крутився, нічого тут не милося, все в гарному робочому стані. Кого цікавить, машина в місті Хмельницькому, ціна $9400 плюс торг. Нагадаю, два комплекти дуже гарної резини та сертифікат наявності. Кого цікавить, звертайтеся, приїжджайте на огляд, можлива будь-яка ваша діагностика і будь-які СТО. Всім дякую за увагу. Кому сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал, ще буде багато свіжопригнаних хороших автомобілів.